Ще один Божий храм засіяв куполами, не тільки золотом і тими дорогими покрівлями, і всередині оздобленням, і ззовні. Він сьогодні засіяв найкращим, найдорогоціннішим своєю благодаттю і тою молитвою, яку сьогодні, як ще ніколи після довгих років того застою і пустки не було у ньому. Ми всі знаємо історію наших предків, нас самих, адже три покоління виросло у безбожні часи. Але у тих храмах, які були закриті, як нам повідали наші старші дідусі, бабусі, за закритими дверима вони чули у пасхальну ніч «Христос воскрес». У недільні і святкові дні вони чули спів херувимської пісні. Храми були закриті, ангели співали, славу Богу воздавали. А сьогодні ангели на небі, а ми на землі воздаємо славу і честь тому, заради кого ми сьогодні живемо і служимо, бо заради нас Він прийшов на землю. Як сказав владика Никодим, розіп'явся на хресті, пролив свою кров, віддав своє життя нас ради і нашого ради спасіння, і воскрес, щоб і нас воскресити для життя вічного. Сьогодні я хочу щиро подякувати владику Никодима за запрошення бути разом із вами у цей святий і по-осінньому пасхальний і весняний день. На на, у нашій душі і в нашому серці сьогодні Пасха. Ми її сьогодні і співали, співали тровар Пасхи у цей святий і нарочитий день. Вчора ввечері я тільки повертався з Харкова, де був також на запрошення владики Онуфрія, служив літургію у річницю смерті, приснопоминаємо, митрополита Никодима. Харківська область святкувала свій е, черговий е, дату народження. А сьогодні я тут, у Житомирі, щоб разом із вами, з керівниками нашої області, Житомирської, також бути на святі, тому що сьогодні область святкує сімдесят п'ять років від свого заснування.